Вітаю! Ми президентська рада двадцять третього ліцею, і сьогодні ми проведемо для вас онлайн-екскурсію по нашому закладу.
А зараз ми знаходимося в одному з крилів нашої молодшої школи. Пропоную вам переглянути один із класів, де навчаються наші дітлахи.
Також на першому поверсі у нас знаходиться шкільна бібліотека. Ну що, ходімо?
А поряд з нашою шкільною бібліотекою знаходиться наша спортивна зала.
Ну що ж, переходимо до місця, яке наші учні обожнюють найбільше. Шкільна їдальня.
А це наш внутрішній двір, де діти можуть на перерві вийти та побавитись на свіжому повітрі. Також ви можете потрапити до нашої майстерні через нього. Це наш кабінет кулінарії. Тут проводяться позакласні майстер-класи та уроки кулінарії.
Ще одна гордість нашої школи – осередок захисту України.
А це наш кабінет інформатики. Він оснащений сучасними комп'ютерами та необхідною технікою для якісного навчання. Актова зала нашого ліцею – це просторе і затишне місце для свят, концертів, зустрічей та важливих подій шкільного життя. Тут учні розкривають свої таланти, проводяться урочистості та різноманітні заходи, які згуртовують шкільну родину.